Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про вібрації, і настав час поговорити про вібрації на рівні енергетичного тіла. Ми всі знаємо, що у нас з вами є фізичне тіло, та окрім цього ми маємо ще і енергетичне тіло. Це наша так звана енергетична система, яка складається з енергетичних центрів, виділяють основних таких центрів 7, і їх ще називають чакрами. Кожна з них випромінює свою вібрацію. І перш ніж поговорити про ці вібрації, давайте розберемось взагалі, що таке чакра. Якщо брати детальний переклад, то саме слово чакра означає точка, центр, коло. Тобто чакра – це певна точка, центр концентрації психічної енергії, або її ще називають пранічною, космічною енергією, центр зосередження в медитативних практиках. Взагалі, різні джерела вказують на різну загальну кількість таких от чакр у людини, але традиційно виділяють 7. Вони розташовуються вздовж хребта тіла людини, і якщо брати знизу до верху, то мають відповідну назву Муладхара, Свадхістана, Маніпура, Анахата, Вішудха, Аджна та Сахасрара. В залежності від того, в якому стані перебуває чакра, а вона може бути або відкритою, або заблокованою, вона посилає у Всесвіт відповідні вібраційні сигнали. Тому пропоную розглянути зараз детальніше кожну з них і з'ясувати, що саме, який посил відправляє до Всесвіту та чи інша чакра у заблокованому та у відкритому стані. Муладхара, або як її ще називають коренева чакра, відповідає за зв'язок із землею та за наші основні потреби, такі як їжа, вода, тепло, житло, одяг, продовження роду. Коли дана чакра у вас заблокована, то вона буде транслювати наступне. Життя важке та жахливе. Я відчуваю небезпеку. Я жертва обставин. Мені не подобається моє тіло, мені не подобається те, як я виглядаю. І навпаки, коли чакра відкрита, то вона транслює наступне. Життя легке і сповнене гармонії. Я в безпеці, мене захищають і ведуть. Я люблю своє тіло. Я відповідаю за якість свого життя. Свадхіштхана або сакральна чакра відома як сексуальна чакра і така, що відповідає за імунну систему. Заблокованою вона транслює: Я не довіряю життю та людям. Я не вмію насолоджуватись життям. Я не вмію любити і не сприймаю себе. Я недосконала, недосконалий. Відкрита ж, навпаки, транслює: Я довіряю життю та людям. Я пускаю радість та задоволення в своє життя. Я приймаю себе. Я вірю у власну досконалість.
Маніпура або чакра сонячного сплетіння відповідає за травлення та сприйняття фізичного світу. Вона ще асоціюється з мотивами самоствердження, збагачення та володарювання, а також маніпулювання іншими людьми та світом для досягнення особистих цілей. Коли вона заблокована, то транслює наступне. Я боюсь своєї сили. У мене занижена самооцінка. Я не впевнена в собі та своїх силах. Я не можу відпустити хватку контролю. Відкрита ж транслює наступне. Моя сила веде до змін у світі. Я транслюю впевненість в собі, де б я не була. Я спонукаю інших використовувати їх власну силу. Анахата або серцева чакра відповідає за емоції та енергетику серцево-судинної системи. Також вона асоціюється з мотивами любові до інших, співчуття та порозуміння. Коли вона заблокована, то транслює наступне. В моєму серці розчарування та біль. Я пам'ятаю образи та зради. Я не дозволяю собі відчувати. Я не йду за покликом серця. Відкрита чакра транслює наступне. Моє серце відкрите. Я пробачаю всіх, хто заподіяв мені біль. Я провідник миру, любові та радості. Я дарую свою любов тим, хто її потребує. Вішудха або горлова чакра відповідає за дихальну систему. Цій чакрі відповідають мотиви сприйняття світу як гармонійного та досконалого. Та коли вона заблокована, то транслює наступне. Я не вмію виражати свої думки та почуття. Мої думки постійно плутаються, мені важко виразити себе. Я з запалом відстоюю свою думку. Відкритою вона транслює наступне. Мої думки ясні, я з легкістю можу їх виражати. Я з повагою ставлюся до думок інших людей. Я вдячна за легкість, з якою я виражаю себе. Аджна або чакра третього ока пов'язана з нашою нервовою системою та мозком і відповідає за передачу інформації на далекій відстані. Взагалі, дана чакра вважається вищим рівнем усвідомлення, на якому вже знищуються ознаки духовної недосконалості. Але коли вона заблокована, то транслює наступне. Я не вважаю себе знаючим та мудрим. Я не довіряю власній інтуїції. Я фокусуюсь на негативі. У мене обмежена картинка світу. Але коли вона відкрита, то посил її наступний. У мене гарна інтуїція. Я довіряю своїм внутрішнім відчуттям. Я йду своїм духовним шляхом. Я довіряю своїм внутрішнім знанням.
Ну і нарешті найвища чакра, яка називається Сахасрара або коронна чакра. І більше того, вона навіть не вважається ніби чакрою, а є більш високою сутністю, яка в певному сенсі включає в себе вже всі інші попередньо розглянуті чакри. Вона приймає та розподіляє енергію по тонких полях і пов'язана з лімфатичною та кістковою системами. Коли вона закрита, заблокована, то посил її наступний. Я почуваюся самотнім та покинутим. Его керує моїм життям. Я боюся рухатися вперед. Я живу розумом та логікою. Відкритою ж вона транслює наступне. Я виходжу за рамки та обмеження. Я єдине ціле із Всесвітом. Кожної миті мене підтримує божественна любов. Я сміливо йду своїм шляхом. Тож прямо зараз на основі почутої інформації проаналізуйте, подумайте, яка із ваших чакр є закритою, а яка відкритою. Ну і відповідно ви зрозумієте, які вібрації ви посилаєте в Всесвіт. І почніть пропрацьовувати їх, ці центри, ці чакри вже прямо зараз. Адже усвідомлення функціонування чакр може стати цінним інструментом вивчення вашого внутрішнього світу. Саме знання системи чакр допоможе вам успішно справлятися з будь-якими перешкодами, що можуть виникати на життєвому шляху. Я бажаю вам успіхів і до зустрічі в наступних відео.